Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо зі сніжної пісеньки.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай.
Малята, а зараз давайте ми з вами попрацюємо та виконаємо ритмічну вправу. Підготуйте свої долоньки та коли ви будете бачити сніжинки, плескайте в них.
Молодці, малята! Зараз давайте трохи порухаємось та потанцюємо руханку.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А тепер, дітки, ми з вами пограємо в музичну рухливу зимову гру «Примерзайка». Будьте уважні, дивіться на екран.
Зимо, зимонько прийшла, з нами грати почала. Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і носиками примерзайте. Зимо, зимонько прийшла, з нами грати почала. Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і ручками примерзайте. Зимо, зимонько прийшла, з нами грати почала. Покружляли, присідали, замерзати починали. Гей, малята, не зівайте і вушками примерзайте.
Малята, а зараз пропоную вам пограти на дитячих музичних інструментах разом з лісовими друзями. Для цього вам потрібно взяти або дзвіночок, або бубен. Якщо ви побачите свій музичний інструмент на відео, тоді грайте на ньому. Будьте уважні!
Малята, які ви сьогодні всі молодці, як гарно ви працювали, співали, танцювали, на музичних інструментах грали, а також плескали в долоньку, виконуючи ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята, до побачення!